Дня.
Добрий день.
Прошу сідати.
Доброго дня.
Судове засідання оголошується розпочате. Розглядається скарга Плотнікова Миколи Єгоровича на бездіяльність прокурора Київської місцевої прокуратури номер 3. Будь ласка, хто у нас з'явився?
З'явився скаржник Плотніков та прокурор Юрченко. Фіксація процесу здійснюється за допомогою звукозаписуючої програми Камертон.
І у нас з'явились вільні слухачі, так?
Так.
Назвіть, будь ласка, своє прізвище.
Ваша честь. А яким документом це передбачено, що при відкритому засіданні суду називати прізвище?
Розумієте, у нас такі випадки трапляються, що якщо порушують порядок судового засідання, і мені потрібно знати ваші прізвища і встановити осіб, які присутні в
А ми не збираємось.
Ні, будь ласка.
Ми не збираємось.
Ми не збираємось порушувати нічого.
Ну, Сергієнко Микола Олександрович, ладно.
Ну, і справу. Будь ласка.
Сергієнко Катерина Петрівна.
І ви нас.
Плотнікова Інна Миколаївна.
Я вам повідомляю, що дана справа, дана скарга розглядається під головуванням судді Журавської з участю секретаря Лісовського. Будь ласка, довіряєте за скаргу даному складу суду?
Доверяю на 37%.
Довіряєте?
Так.
Відводів не заявлено, так?
Запишите протокол, доверяю на 37%.
Відводів не заявлено. Будь ласка, коротко оголошується скарга. А, і в нас ще надійшло по пошті сьогодні до канцелярії доповнення до скарги вашої, так?
Так, шановний суд.
Воно також у мене є.
Так.
Я оголошую скаргу 11.05.18 року. По пошті я отримала письмову відповідь на відповідне клопотання 22 березня 2017 року згідно статті 214 КПК України кожному гарантується право на оскарження процесуальних рішень, дій чи бездіяльності суду, слідчого судді, прокурора, слідчого в порядку КПК України. Згідно статті 304 скарги на рішення дій чи бездіяльність слідчого чи прокурора, передбачена частиною 1 статті 303 Кодексу, можуть бути подані особи протягом 10 днів з моменту прийняття рішення щодо дії або бездіяльності. Щодо винесення кримінального правопорушення до ЄРДР 22 березня 2017 року я повідомила на особистому прийомі та письмово про невиконання слідчим Деснянського УПГН поліції, управління поліції Дубінним рішення Деснянського суду міста Києва від 13 лютого 2017 року, а саме внесення в ЄРДР кримінального правопорушення за частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України, внесення відомості про кримінальне правопорушення до ЄРДР з приводу службової недбалості, стаття 367 Кримінального кодексу України, процесуального керівника місцевої прокуратури номер 3 щодо неналежного реагування на невиконання слідчим Деснянського управління поліції Дубіним рішення Деснянського районного суду міста Києва від 13 лютого 2017 року, а саме внесення в ЄРДР кримінальне правопорушення за частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України. 30 січня 2017 року я зареєструвала заяву про злочин за номером 6700 за частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України. Також зазначено щодо бездіяльності слідчого згідно пункту 1 частини 1 статті 303 КПК України і просить Плотнікова Микола Ігорович. Суд до початку судового засідання витребувати Київської міської прокуратури номер 3 витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань за вимогами додатку 6 до положення про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань. За результатами ухвали Деснянського суду міста Києва від 13 лютого 2017 року, від 9 березня 2017 року, від 16 березня 2017 року. І лист на адресу керівника Деснянської управління поліції міста Києва щодо вирішення питання про відсторонення слідчого Дубінного від проведення досудового розслідування. На підставі вимог статті 134 КПК України заслухати керівника Київської місцевої прокуратури і зобов'язати уповноважену посадову особу Київської місцевої прокуратури номер 3 невідкладно внести відомості про кримінальне правопорушення до ЄРДР згідно заяви Плотнікова від 30 січня 2017 року за номером 67020 відносно директора департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища Фіщук, яке має ознаки злочину, передбачені частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України, доручити органам досудового розслідування проведення встановлених прокурором строк слідчим дій, розпочати досудове розслідування у формі попереднього слідства від 22 березня 2017 року по кримінальному правопорушенню процесуального керівника місцевої прокуратури номер 3, який здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування, який має ознаки злочину, передбаченого статтею 367 Кримінального кодексу України, відмову у задоволенні скарги щодо внесення відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР згідно заяви Плотнікова від 30 січня 2017 року про злочини за номером 607-00 вимушений буду вважати такою, що яка, крім порушення вимог КПК України та узагальненої судової практики застосовує від 12 січня 2017 року прямо протирічить норми прямої дії за статтею 129 значком 1 Конституції України. Прошу про виклик мене повідомити у законний спосіб. І надійшли доповнення до скарги 19.05.2017 року до канцелярії зобов'язати керівника Київської місцевої прокуратури номер 3 надіслати письмово та електронну пошту Плотнікову витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань за вимогами додатку 6 до положення про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань за результатами ухвали Деснянського суду міста Києва від 13 лютого 2017 року суддя Брановицька, від 9 березня 2017 року суддя Лобанов та від 16 березня 2017 року суддя Галай. Письмові вказівки слідчому Деснянської управління поліції в порядку статті 36 та лист на адресу керівника Деснянської управління поліції щодо вирішення питання про відсторонення слідчого Дубіна від даної справи. Будь ласка, ви підтримуєте свою скаргу?
Так, я підтримую в повному обсязі.